Україна
Очима
молоді.
Як сприймає сучасна молодь Україну? Для когось це батьківщина із жовто-блакитним прапором, для когось місце, де з дитинства вчать співати гімн і їсти борщ з пампушками. Але насправді Україна для молоді – це більше, ніж просто символи та традиції. Це країна, яку вони хочуть змінювати, розвивати і любити з новими силами. Давайте поринемо в цей яскравий світ молодіжного бачення України.
Якщо ви запитаєте сучасну українську молодь, що для них означає прапор, то відповідь буде не лише про офіційні символи. Для кожного жовто-блакитний стяг став чимось особистим. Для когось це кольори на футбольному стадіоні, для когось улюблена наліпка в меседжері. Та для усіх Україна – це місце, де можна мріяти, діяти, робити щось нове, і все це з великою повагою до тих, хто нас захищає.
Молодь бачить Україну не тільки через призму традицій і символів, а й через свої амбіції, творчість і прагнення до змін. Це країна, яка розвивається разом з нами, і ми готові йти вперед, попри всі виклики. Тож, коли ви питаєте, як бачить Україну молоде покоління, відповідь буде дуже проста. Це країна можливостей, сили і непохитної віри в майбутнє.